Мої вітання. Ця програма виходить на правах політичної реклами. Наш сьогоднішній гість Андрій Іванович Садовий, міський голова Львова, лідер об'єднання «Самопоміч». Я вас вітаю.
Добрий вечір.
Андрій Іванович, оскільки тема нашої програми, тематика – це розвиток проблеми економіки, промисловості, виробництва, фінансів, будемо старатися саме цієї тематики притримуватись. Почну з неприємного, мабуть. Ми вже якось з вами бачили цього року і констатували, що і у Миколаєва, і у Львова є, ну, можливо, їх більше, але одна дуже помітна спільна проблема, що це брати Чуркіни, котрі намагалися зруйнувати суднобудівний завод у Миколаєві, намагалися зруйнувати Львівський автомобільний завод. Як можна і чи можна сьогодні боротися з такими господарями, так би мовити?
І можна, і потрібно, тому що за такі діяння люди повинні нести відповідальність, тому що знищений елемент нашої економіки дуже важливої. І нам прийшлось потратити дуже багато зусиль у Львові, щоб на іншому підприємстві почати виробляти якісний комунальний транспорт. Сьогодні на заводі «Електрон» ми виробляємо львівські трамваї низькопідлогові, тролейбуси, автобуси. І до кінця року буде мати перший в Україні електробус. До речі, на Берліні у виставці презентували львівський трамвай, і він викликав фурор низькопідлоговий, тому що ціна в два рази дешевша, ніж аналоги Siemens Bombardier. І я би дуже хотів, щоб так само, як у Львові сьогодні є надсучасні львівські низькопідлогові трамваї, що вони з'явилися і у вас в Миколаєві. Це би для вашого міста було, знаєте, ковток свіжого повітря, тому що транспорт в Миколаєві, чесно кажучи, заслуговує на зміни, тому що він дуже і дуже древній, то що я бачу.
Так, звісно. Ви вже не вперше в Миколаєві, ви щойно торкнулися транспортних проблем, котрі миколаївці бачать щодня. Чи вдалося вам вирішити їх у Львові, яким чином?
Ми мали подібну проблему, коли в минулі 90-ті роки був знищений автобусний парк, і ми просто-напросто його відновили. І на сьогоднішній день великий відсоток ринку знову обслуговує комунальне автобусне підприємство. Плюс ми даємо серйозний імпульс розвитку електротранспорту. І взагалі на перспективу я би хотів бачити, щоб 100% це був ринок комунальний і перевагу надавати електротранспорту, тому що важливим є елемент екології і ощадності.
І я думаю, що такий приклад повинні брати всі міста в нашій державі, а у Верховній Раді обов'язково треба буде проголосувати законопроект, я думаю, «Самопоміч» це підтримає, щоб надавалися пільги містам при закупівлі вітчизняного електротранспорту. Тому що він довговічний, він є якісний і без, знаєте, такої підтримки власного виробника дуже важко сьогодні.
У вас не було десятків, а можливо і сотень дрібних перевізників, у декого могло бути один, два автобуси, котрі хотіли якийсь собі маршрут отримати?
Було, і ми це все змінили. На сьогодні в нас у Львові є 5 перевізників, які в наступному році закінчують термін своєї роботи, і буде новий тендер на наступних 5 років. Ми будемо враховувати всі плюси, всі мінуси цієї роботи, яка була. Тобто, насправді, має бути конкурентне середовище, і люди повинні нести відповідальність за те, що вони роблять. Це принцип «Самопомочі».
Об'єднання, згодом і партія «Самопоміч» стали наслідком того, що у вас з'явилася команда, чи це важіль, котрий необхідний вам для вирішення міських проблем?
Насправді є ілюзія, що можна вирішити там, знаєте, для одного міста щось ідеально. Це неможливо. Має бути розвиток по всій державі. І мене цікавить розвиток всіх міст нашої держави. Чому? Тому що міста, знаєте, це такі турбореактивні двигуни. Якщо їм дати більше повноважень, то і в Україні буде набагато якісніше життя людей, але також важливо і бути відповідальними, кого ми обираємо. Зараз є вибори до Верховної Ради. Наступні будуть в 2015 році вибори в місцеві органи влади. І дуже важливо, щоб в Миколаєві обрали самих найкращих депутатами місцевої ради, так? Щоб ви мали мера, який буде обраний, щоб ви ним гордилися. Тобто це дуже складно і просто водночас. Ніхто ж за миколаївців цього не зробить, за мешканців вашого міста. Тому я пропоную бути активними, бути твердими і, власне, розбудовувати своє рідне місто.
Якщо говорити про передвиборчу вашу кампанію, програму, на чому робите акцент? Чи можете ви виділити це скоріше економіка чи соціальна сфера?
На сьогоднішній день найбільша проблема нашої держави – це відсутність реформ. На превеликий жаль, політики їх боялися робити і 10 років тому назад, і 20, і навіть за останніх півроку, на превеликий жаль, ми не бачимо серйозних реформ. Тому важливо, щоб адекватні люди зайшли в парламент. В списках «Самопомочі», до речі, немає жодного колишнього міністра і жодного колишнього депутата. Тому що вони своєю діяльністю чи бездіяльністю дискредитували взагалі поняття влади якісної, да, народного депутата.
Народного депутата.
І що сьогодні маємо, коли в окупації знаходиться Крим, коли маємо біду в Луганську, в Донецьку, тому це є надзвичайно важливо. Ну і по-друге, це сміливість прийняття рішень. Перший номер списку Ганна Гопко, лідер реанімаційного пакету реформ.
Не маючи ні бюджетних коштів, ні повноважень, 60 законів вони написали. 40 з них вже в парламенті, 12 проголосовано. Тобто це є друга важлива позиція. Ну і в нас, наприклад, в списку є Єгор Соболєв, це є голова люстраційного комітету. Якщо далі при владі лишаться корупціонери, знаєте, жодні закони нічого не поміняють. Тому що вони прекрасно вміють, знаєте, обходити всі ці рифи. Тому треба, щоб це були фахові, виважені люди. Люди, які мають Бога в серці, які готові працювати для України. А безперечно, якщо говорити про законотворчу роботу, то потрібні реформи і в галузі медицини, тому що це насправді абсурд, коли ми говоримо безкоштовна медицина в Україні, їх ж не існує. Знаєте, треба переходити на страхову медицину, щоб дійсно там багаті більше платили, менше, менше, щоб все було доступно. Питання реформи в освіті, що ми гордилися нашою освітою і диплом мав реальну вартість, щоб була конкуренція за спеціаліста, який отримує вищу освіту. Так? Питання податкового законодавства. В нас же ж 60% економіки знаходиться в тіні. Такі податки неможливо платити.
Може і більше.
А може і більше насправді. Знаєте, ніхто ж тої цифри точно не знає. Питання військової доктрини оборонної, збройні сили. Насправді, якщо би сьогодні не наші хлопці-герої, які своїми тілами зупинили ворога, так, невідомо, де би цей ворог сьогодні був. Чи наші українці, які купляли каски, бронежилети, добровольці, вони насправді забезпечують сьогодні армію. Розумієте, чи правоохоронна система, який рівень сьогодні довіри до міліції, на превеликий жаль, дуже низький. Значить, потрібно, що треба відроджувати муніципальну міліцію, щоб громадська безпека, дільничні, автоінспекція були підпорядковані міста. Це є ті елементарні речі, які треба негайно зробити для того, щоб ми відчули зміни в житті наших людей, щоб людям просто стало, знаєте, жити гідно.
Якщо ви пройдете до парламенту, і багато, в тому числі і миколаївці, вам цього бажають, в економічному контексті перші ваші пропозиції, законопроекти, чи є у вас вже напрацювання?
Достатньо багато законопроєктів є напрацьовано, є сьогодні в парламенті, але вони не голосуються. Ми сьогодні з вами говоримо про пониження оцього податкового тиску, тому що цей рівень податків, який сьогодні є, він неможливий до сплати. Люди просто його не сплачуються, люди ухиляються. Лишіть тих малих підприємців взагалі, нехай вони створюють нові робочі місця, тому що в кожній країні світу, власне, цей малий бізнес є локомотивом. Наступна річ – це наш великий бізнес. Ми повинні робити підтримку тим, які створюють продукцію. Тому що в нас сьогодні підтримка кого? Сировинних галузей, які викачали і продали, а не переробили. А переробка – це нові робочі місця. Сьогодні має бути пріоритетом робота для людей. Робота. Сьогодні треба давати замовлення нашим підприємствам.
Скільки часу ми чекали на нормальні замовлення в оборонній галузі, і далі цього немає. Ви маєте свій завод, який ремонтує бронетранспортери, більше замовлень треба давати, авіаційні підприємства, кораблебудівельні підприємства, треба шукати якісні замовлення. Знаєте, це має займатися вся країна, на це має працювати. Знаєте, в Миколаєві насправді дуже багато мудрих, талановитих людей, технічна інтелігенція, а підприємства не працюють, як би це мало бути. Тому це велика праця держави. Держава має дбати про своїх людей.
Будь ласка, за досвідом Львова, як ви заохочуєте інвесторів до того, щоб вони створювали нові підприємства, робочі місця, вкладали кошти у розвиток міста?
Знаєте, яка задача влади має бути дуже часто? Не заважати людям працювати, не обкладати їх податями, не створювати лишні проблеми. Інвестор сам не прийде. Сьогодні є велика конкуренція в світі. І ті умови, які пропонує сьогодні Чехія, Словаччина, Болгарія, вони на порядок є кращі, ніж то, що пропонує сьогодні Україна. Тому ми насправді витрачаємо надзусилля, щоб затягнути інвестора, створити максимальні умови і по землі, і по оренді, тому що для мене є критерієм кількість нових робочих місць, які створюються. Відкривати нові напрямки, нові галузі, це має бути пріоритетом для всіх міст нашої держави. Знаєте, не можна чекати, що хтось це зробить. Це ми повинні робити, міста це повинні робити, держава це повинна робити. Я горжусь тим, що сьогодні насправді індустрія IT активно у Львові розвивається. Це мінімальна зарплата там 1000 євро, так? І у нас кожного року 25% нових робочих місць. Це саме в Миколаєві може бути. У вас є дуже багато мудрих людей. Але треба, щоб їм комфортно було тут працювати, вам треба дуже багато робити змін, власне, в комунальному господарюванні. Ті ж самі ремонти доріг, оновлення транспорту, потім модернізація воду, теплопостачання. І цей досвід, який Львів має, ми також готові з вами ділитися.
Ну, в першу чергу, для того, щоб дізналися про можливості, які з'являться у вашому місті, це, мабуть, інформація, так?
Знаєте, це і інформація, і просто банально сісти в поїзд, приїхати на день-два до міста погуляти.
Інформування.
Взагалі важливо, щоб українці між собою комунікували. Тому що, знаєте, це я не розумію фахівців Міністерства транспорту, які говорять, знаєте, невигідні транспортні сполучення, треба зменшувати. А єдність країни як будувати? Люди ж між собою повинні спілкуватися, люди повинні знати один одного, їздити, і ціни мають бути низькі. Не можна лупити потолочні ціни, і люди сидять вдома і сприймають дійсність тільки через призму телебачення. Добре, є нормальні канали, де правду можеш почути, а де маніпулюють людьми, розумієте? Елементарні речі, тобто безпека держави, інформаційна безпека, це також є важливо.
Я вам дуже дякую за цю бесіду. Нагадаю, шановні глядачі, нашим гостем був міський голова Львова, лідер об'єднання «Самопоміч» Андрій Садовий.
Дякую.
Всього найкращого.
Дякую, бажаю всім гараздів.